Всім привіт! Що робите? На мене дивитесь, я зараз вам розповім одну історію, яка трапилась зі мною вчора. Е, варила я, готувала я овочне рагу. Пішла на городину, зірвала перці і баклажан. І коли різала баклажан, кришила на рагу, Божечка дав мені таку думку, якщо мені спробувати у кухні, там, де були квіти, зробити таку овочеву, типа тепличку, спробувати там у великому горщику баклажан виростити, перець і ще можна кабачок. Так, спробувати, те пробуй. Для нас, для сім'ї. Що ви думаєте, коли я кришила баклажан, здогадайтесь, всередині у баклажани, у цього баклажана була насінинка вже пророща. І коли я, ну, шматочки ці брала і клала у мультиварку, на пальці залишилася насінинка пророща. Я взяла цю насінинку і дивлюся, у мене був шок, чесно кажучи, я не бачила у баклажанах пророщі насінинки, щоб вони були. Я ще в житті своєму не бачила. Я взяла цю насінинку і поклала у горщик. Там з фіалочка, фіалочка була вже така, що я її викинула. А горщик з ґрунтом, з торфосумішю лежав. Стоїть, стояв там на столі. І я ту насінинку туди. Ну, побачимо, що буде. Епік еф один гібрид. Ну, побачимо, цікаво. Ось така історія, бачите, як Божечка мене веде. Думку мені таку дає і мені показує. От, Оля, пробуй, пробуй. Спробуємо. Буду показувати, що буду вам показувати, що вийде. Обов'язково. Всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюсь і рекомендую. Божечка є. Є Божечка. Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.